Повідомлення про смерть людини, на яку покладають відповідальність за організацію найбільших в історії Сполучених Штатів терактів, викликала вилив позитивних емоцій американців. На вулицях Нью-Йорка, який найбільше постраждав під час терактів 2001 року, відсвяткували новину у ніч з неділі на понеділок зібралося тисячі людей. Схожа акція відбулася і біля Білого дому у Вашингтоні, продовжує Марія Юнко.
Звістка про загибель Осама бін Ладена викликала неабиякий ажіотаж в американському суспільстві. Сотні демонстрантів вийшли на Таймс-сквер у Нью-Йорку, де на великому екрані спостерігали за останніми новинами про смерть найнебезпечнішого терориста у світі.
It's just amazing. We were walking out of a pizza joint, and all of a sudden it was like, we saw it in the bar on the TV, and everyone just glued.
Це неймовірно. Ми виходили з піцерії, побачили по телевізору. Ми просто остовпіли.
Через годину після повідомлення Барака Обами про знешкодження терориста біля Білого дому зібралися тисячі людей. Для багатьох ця мить принесла і важкі спогади про теракти 11 вересня, відповідальність за які взяв Осама бін Ладен.
I think a lot of us have grown up with the memory of 9/11 and sort of with this constant notion of a threat and of danger of terrorism.
Багато з нас пам'ятає події 11 вересня. Ми росли з усвідомленням постійної небезпеки і загрози тероризму.
So I think that this is a very triumphant moment for all of us.
Тому для нас це тріумфальна мить.
Військовослужбовець Джек Діліберто вважає звістку про знешкодження бін Ладена великою перемогою.
Whole group of us Marines. This is our generation's VE VJ Day.
Ми почуваємося, що помстилися йому.
This is our generation's victory and enduring freedom day.
Для нашого покоління це день перемоги і встановлення свободи.
That's what today is.
Хвиля патріотизму переповнила тисячі демонстрантів, які зібралися біля Білого дому в ніч з неділі на понеділок. Вони кажуть, що це історичний момент не лише для Сполучених Штатів.
Це важлива мить не лише для США, але й для світу.
Спонтанні святкування відбулися по всій країні. У Філадельфії навіть призупинився бейсбольний матч, коли стадіон обійшла звістка про загибель Осами бін Ладена. Марія Юнко, Голос Америки.